Так, всім, значить, привіт, хто дивиться мене, новим підписникам також. Значить, хто пам'ятає, морози вдарили по помідорах. І накрито, звичайно, вони під парником. Не знаю, як мене чутно, тому що вітер великий. І, значить, вони були примерзли. Не всі, ось видно, два стоїть, три стоїть, там стоять. Які примерзли помідори, і це так конкретно ті, що доторкалися волокном. І ось, що з них було, так скажем, не викидай, воно пригодиться. Ось так ріс в мене помідор. Тобто, ну, тут було зело, звичайно, пропололось. Чому осталося це все в зелі, нічим не підживляв, тому що все рівно були заморозки. І щоб оці пасинки, які повідростали помідор Мамако, далі не загинули. І так як, ну, з нього нічого вже не буде, тут живлення як такого немає. І що ми робимо? Тут, так як коренева система дуже хороша, і знову ж таки закликаю всіх, в кого померзли помідори, не спішіть, тому що багато людей в мене купило, багато людей поспішило. Примерзли помідори, день-два вони викинули, а ці помідори вже, ну, більше, напевно, 2 тижнів, як ось в такому стані я їх лишив. Я їх не викидав, хоча теж хотів викинути. Не викинув по одній простій причині, що я побачив маленький пасинок томату. І, звичайно ж, секатори ось такі. Ще за 32 гривні, не знаю, скільки зараз коштують. І секаторами обтинаємо його. Але обтинаю не біля самого томатика, а чуть-чуть вище. Для чого? І обтинаємо ми не в похмурну погоду, не в дощову, а коли сонечко. Для того, щоб воно ось, бачите, ранка відкрита. І за счет сонця, вітру воно її підсушить. І вже сюди не буде потрапляти різні мікроби і не піде ніяка хвороба. Також ось можете побачити. Ось так вони ростуть. Ну і всіх ми не спасли. Значить, тут вони вже поженуть. І висаджую я перець. Це в нас Вітрікс Вайн, і ось так виглядає. Звичайно, питали ще за перцем, не хотів продавати, тому що, ну, а сам що буду їв? Для себе теж треба посадити щось. Ну, його попробуй ще достань звідси. Цю перчинку зараз достанемо. О!
Ось такий перець. Ось так виглядає. До речі, вже ось бачимо, є квіточка, то буде розцвітати. І як саджу перець, я його не заглиблюю. Перець не можна заглиблювати. Ось не глибоко можна побачити. Ось його стаканчик. Навіть землю не підкидав. Ось так це все робиться. Ось бачите, як буде рости. І тут зараз в мене йде шпагат. Два ряда, без всяких патиків. Патиків стільки не знайду для цього. Іде в мене шпагат, значить, на два рядка. І за що того рослина собі ляже, в яку сторону їй потрібно, і буде росла. Ось, не заглиблюємо, бачите, щоб було видно корішки. Ну і, звичайно, ось так підсипаю, щоб його нормально водою залити. Ну і показую томати. Бачите, ось квіточка зацвіла. Ось так виглядають вони. Виживши є. До тих, що не доторкнулось волокно. Ось так вони виглядають. Ось. Зараз покажу. Так. От так. Ну, тут потрібно порядок зробити на них. Ну і, можливо, вже буду волокно знімати. Вона вже 2 дня по 8 градусів вночі, так що погодка непогана. По баклажанчику. Баклажан не мерзне. Ось такі погодки. Як бачите, з баклажаном набагато проще. Звичайно, є там пару сухих таких баклажанчиків видно, але в основному ось, до речі, вже гантелять. Потрібно вже, бачу, пройтися. Ампліг вже є колорадський жук. Тому якось так, ви підписуйтесь, а ми працюємо далі. Всім добра та миру.